Гость нашої програми Нівакі, ялівець козацький, і я, її ведучий садовник Андрій. В минулому році було зроблено е, скелета формуючу стрижку ялівця. І це буде не типовий ялівець, не такі типові шапки, як ви звикли. Це буде стрижка така хвильова. Е, стригу тільки японськими ножицями. Сьогодні ніяких кусторезів, е, тільки конто- контрольований зріз. Погнали! Скібідібау, скібідібу. Типовий нівакі виглядає ось так: стрижка шапочками плоскими. Цю рослину ну, не зовсім доречно було б називати нівакі. Е, Це більше топіарна стрижка типу хвилями. Якщо вам сподобалось чи не сподобалось, чекаю на вашу думку в коментарях.